Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після сьогоднішньої атаки по Україні на аеродромі Енгельс наразі присутні 9 бортів Ту-95МС. Тобто вони не повернулись на Оленю, а залишились на Енгельсі, щоб спорядитись ракетами. Сьогодні ж зранку після посадки на аеродром прибув військово-транспортний літак Іл-76, який, ймовірно, доставив партію крилатих ракет. Це ще одне підтвердження, що рашисти мають достатню кількість ракет для подальших ударів. Наступні дні реагуємо на тривоги. Потужні вибухи сьогодні по всій країні, не тільки інфраструктура, на жаль. Також росіяни знову виклали відео удару російського БПЛА «Ланцет» по нашому Су-25 на аеродромі Долгінцеве, приблизно 70 кілометрів від лінії фронту. Раніше вже так було з МіГ-29. Багато питань, мало відповідей, пишуть українські військові. Відверто кажучи, наша редакція досі в шоці, і ситуація з ураженням наших літаків дронами – треш серйозного рівня. Це або повний пофігізм, або прямий саботаж. Сподіваємось, дуже сподіваємось, що командуванню повітряних сил тієї зони відповідальності задаватимуть багато питань і проведуть добрячу перевірку, особливо після сьогоднішнього резонансу. Для нас кожен втрачений літак – це колосальна ціна, дуже страшна ціна. І якщо є зрадники та кроти, які до цього причетні, і які здали наш аеродром з літаками, це саботаж, який карається довічним. Востаннє масована втрата літаків була у травні, а в січні 2024 року на аеродромах горіли не літаки, а муляжі F-16. Втім, і загиблі пілоти серед наших сил були не в повітрі, а, на жаль, на самому аеродромі. Загалом за час війни близько 30 пілотів різної специфікації загинуло. Зазначимо, під час найпотужнішого нічного обстрілу російські окупанти обстріляли Хмельниччину, і тоді дійсно таки горіли літаки. Після робіт з локалізації пожеж на складах паливно-мастильних матеріалів та зберігання бойових матеріальних цінностей стало виведено з ладу 5 літальних апаратів, повідомляли телеграм-каналі Хмельницької ОВА. В адміністрації не розголошують більше інформації, що саме вдалося знищити під час ворожої атаки. Дані щодо постраждалих уточнюються. Згодом російські війська запустили 4 ракети «Кинджал» у бік аеродрому в Івано-Франківській області України, маючи за ціль молодих українських пілотів, які незабаром мають їхати навчатися літати на західних літаках. Це черговий удар терористів ракетами Х-47, які, як пишуть росіяни, летять точно в ціль. Ці ракети були знову спрямовані на військові аеродроми, які під прицілом ворога вже не перший місяць. І аеродром Старокостянтинів, Хмельницька область, РЕД. Найбільше зараз переживає наслідки ударів російських окупантів, сказав він. Він зазначив, що цього разу окупанти взяли курс на українських пілотів. Франківщина була під прицілом, наша молодь, наші молоді пілоти, які скоро вже практично їдуть на навчання. Молоді пілоти будуть навчатись за іншою програмою. Знаємо, що і Велика Британія, і інші країни будуть навчати їх на новий тип літака, західну техніку, на F-16 передусім. Таким чином ворог хотів завдати удару і по нашій молоді, позбавляючи нас таким чином перспективи подальшого переозброєння на новітні західні зразки техніки. Як бачимо, успіху не приносять йому ці атаки, зазначив він.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.